Всім привіт! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, страшна правда про польські протести. Чому польські фермери продовжують блокувати польсько-український кордон та вирішили не блокувати кордон з Росією? Чому поліція Польщі затримала українського журналіста Ткача, який робив сюжет на транзит товарів з Росії та Білорусі? Деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, яка взагалі зараз ситуація на польсько-українському кордоні? Нагадаю, що на пунктах пропуску Ягодин та Рава-Руська фермери не пропускають вантажівки з України до Польщі. В напрямку пункту пропуску Угринів польські фермери планують пропускати одну вантажівку до Польщі та три вантажівки кожні шість годин в Україну. Також нагадаю, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль разом з делегацією прибув до Варшави. Там сторони проведуть українсько-польські міжурядові консультації на рівні прем'єрів обох країн. Щодо ситуації на польсько-українському кордоні, то Дональд Туск і також Чеслав Секерський звичайно добре розуміють, що радикальні вимоги фермерів негайно виконати не можна. Хоча в деяких деталях зеленого курсу Єврокомісія вже пішла на поступки, адже навіть ембарго на ввезення з України пшениці, кукурузи, соняшнику та ріпаку, яке було несподівано впроваджено урядом, нагадаю, Моравецького, є абсолютно незаконним. Якщо ж заборони посилити, то Україна може також піти на відчайдушний крок та ввести дзеркальну заборону на польський імпорт. Минулого року, наприклад, Польща поставила до України товари на одинадцять мільярдів євро. Взагалі, польський експорт в Україну збільшився в дві тисячі двадцять третьому році на сімдесят дев'ять відсотків, а за два останні роки на двісті тридцять дев'ять відсотків. Якщо цей потік зупинити, звичайно, постраждають також польські виробники, зокрема й аграрії. Вони відправляють в Україну продукти більш як на один мільярд євро. Наприклад, польські виробники сиру вже б'ють на сполох. Отже, польська влада розуміє і делікатність ситуації, яка пов'язана з війною в Україні, і щоразу, говорячи про ембарго на українські товари та блокаду кордону, дивним чином відокремлює питання війни та економіки в тому сенсі, що допомога Україні була і буде, але з іншого боку війна не має спричинити величезних втрат для польського сільського господарства. Але ж чомусь постачання російської агропродукції взагалі не спричиняє втрат для польського сільського господарства. До речі, польські фермери більше не блокуватимуть кордон з Росією. Вони вирішили припинити акції протесту на кордоні з Росією у Гжехотках, яку вони, нагадаю, почали у середу ще двадцятого березня. Раніше протестувальники анонсували блокаду російського кордону щонайменше на місяць. Попри це, організатори акції розповіли, що блокаду російсько-польського кордону припиняють у зв'язку з прийдешніми великодніми святами, але ж чомусь продовжують блокувати українсько-польський кордон. Нагадаю, що Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії до Є С, попри те, що країни засудили напад Росії на Україну Товарообмін з Росією постійно триває. Взагалі зараз не зрозуміло, за що конкретно виступають протестувальники на польсько-українському кордоні. Єврокомісія вже кілька місяців не реагує і, як і неофіційно відомо, не має наміру найближчим часом реагувати на незаконну заборону Польщі возити в країну українську пшеницю, ріпак, кукурудзу та соняшник. Отже, друзі, проблема сьогодні не в українських товарах, а в низьких цінах унаслідок ситуації на світовому ринку. В Польщі тільки зараз публічно заговорили про російське зерно. Те, що імпорт зерна з Росії до Польщі та ЄС триває безперебійно і не потрапляє під санкції ЄС, і проти цього ніхто не протестує чомусь. Справа в тому, що Польща імпортує російське зерно і забороняє українське, а також звинувачує українців у дестабілізації ринку у всій Європі. дві тисячі двадцять другий рік, згідно з даними Головного статистичного управління країни, у Польщу було імпортовано шість цілих чотирнадцять тонн зернових вартістю вісімнадцять цілих сім мільйонів злотих, а з січня до кінця травня дві тисячі двадцять третього року на територію Польщі завезли п'ять цілих дев'ять тонн зернових, за які сплачено дев'ять цілих три мільйона злотих. Начебто й невеликий обсяг, друзі, але російське зерно, і швидше за все і крадене в Україні теж, широким потоком лється до Європи. Минулоріч на ринок ЄС потрапило понад один і п'ять мільйона тонн російського зерна. Це повідомляли також і польські ЗМІ. Це й також, звичайно, провокує зниження цін. Дональд Туск також має намір негайно внести до парламенту законопроект, який забороняє імпорт російського зерна до Польщі, але це не розв'яже проблеми, друзі, тому що шлях російського продовольства на європейський ринок полягає через порти інших також країн. Цілком природно, що польський уряд дбає про польських фермерів, а зрештою це його виборці. Проте важко не відреагувати на слова також Дональда Туска, сказані після зустрічі з фермерами. Він заявив, що аграрії перебувають на боці України, але водночас не можуть бути жертвами інтересів українських агропромислових холдингів. Але ж знову чомусь в них є інтереси до російських агропромислових холдингів. Отже, друзі, чи можуть ті, хто протестує зараз та перекриває польсько-український кордон, зрозуміти, які почуття викликають у наших фермерів, та й не лише в них, а взагалі в українців, фото, наприклад, висипаного з машин та вагонів українського зерна? Чому двох українських журналістів, які розслідували перевезення на російсько-польському кордоні, затримали? Нагадаю, що їх затримали та депортували. Затримання відбулося якраз тоді, коли вони фіксували перетин кордону вантажними потягами та автомобілями між Калінінградською областю Росії та Польщею. Ось такі, друзі, цікаві новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!